У Вінниці курсант Харківського національного університету внутрішніх справ врятував від смерті восьмирічного хлопчика. Дитину на той світ намагалася спорядити рідна матір. Тієї миті Артем Макаров проходив узбережжям Південного Бугу. Раптом почув дитячі крики. Хлопець кинувся на допомогу і буквально вирвав з рук вінничанки малого та витяг з води. Нині дитина в лікарні, а його матір у психіатричному закладі. Натомість у поліції за фактом замаху на вбивство розпочали кримінальне провадження.
Артем показує місце, де могла статися трагедія. Тієї миті, розповідає, саме проходив неподалік, аж раптом почув дитячий крик.
Спочатку подумав, що хлопець просто заліз до води, тому що в неділю була тепла погода, почалась судорога, судоми зводити, і хлопець не може виплисти. Але попереду мене йшла жінка, і вона почала кричати, що жінка, пустіть дитину, що ви робите?
Тоді, каже курсант, зрозумів, що ситуація набагато страшніша. Малого намагалася втопити його мати. Майбутній поліцейський одразу стрибнув у воду.
Відтолкнув матір, хлопця взяв за верхній одяг, спитав, чи все в нього в порядку, він нічого толком не відповів, і я з ним поплив до берега.
Тим часом очевидці викликали поліцію. Матір одразу затримали.
За попередньою інформацією слідства, мати штовхнула свого 8-річного сина до річки та скочила сама за ним. Наразі причини та обставини події з'ясовуються. Хлопчика було госпіталізовано до лікарні з діагнозом повне переохолодження. Його 40-річну матір було затримано в процесуальному порядку.
Навіщо намагалася розправитися із власним сином, жінка пояснити не змогла. Нині її помістили до психіатричного закладу. У поліції справу розслідують як замах на вбивство малолітньої дитини. За це матір можуть загратувати до 15 років або й довічно. А ось Артема хочуть нагородити за порятунок.
Він не пройшов повз, не пройшов мимо, швидко роздягнувся, кинувся в воду і врятував оцю дитину. Можливо, він головний вчинок в своєму житті вже зробив.
Сам курсант у своєму вчинку нічого надособливого не вбачає. Переконаний, ніхто б не пройшов повз біду.
Не відчуваю себе героєм. Я розумію, що врятував життя хлопчику, але кожна поважаюча себе людина зробила б на моєму місці так само, я вважаю.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.